Дане завдання є останнім в нашому практикумі, і воно буде складатись із декількох частин. По-перше, як ми вже неодноразово говорили, користуватись антивірусом потрібно. Отже, якщо ви не використовуєте антивірус, встановіть його. При цьому бажано це зробити із офіційного сайту вендора-розробника. Однак пам'ятайте, що не варто встановлювати декілька антивірусів на одному комп'ютері. Після завершення процедури встановлення бажано перезавантажити комп'ютер. Другим завданням буде перевірка браузера на предмет наявності шкідливих додатків. Для цього зайдіть в налаштування браузера, там оберіть пункт «Розширення чи додатки». Перегляньте, які додатки встановлено, чи вказано офіційного розробника, чи взагалі потрібні ці додатки вам. Третім завданням буде перевірка надійності вашого паролю. Для цього використайте посилання у інформації до лекції. Також просимо вас змінювати пароль бодай раз на три місяці. Ось і все. На цьому ми завершуємо практикум курсу «Основи інформаційної безпеки». Якщо будуть питання, пишіть їх на форумі. Також будемо раді почути ваші відгуки та побажання.